Вітаю вас, шановні друзі! Разом з вами розглянемо тему атеїзм. Це заперечення існування будь-яких богів. У всі часи люди, маючи достаток, красу, силу, спокушувалися злою силою говорити таку фразу «Навіщо мені Господь?». Колись у свій час сам диявол, наділений перевагами Бога, він пишався собою і нехтував Богом. І по сьогодні він спокушує цією думкою людей. І, на жаль, так можуть говорити і християни, але своїм життям, своїми вчинками, своїм пові-, своєю поведінкою. Чому людині не потрібен Бог і в яких випадках? Сказати духовними очима – це є духовна хвороба, відсутність віри. Ми можемо такий приклад навести, це як діти в інтернаті, в яких батьки живі, вони є, але для дітей вони як мертві. На мою думку, основна причина, чому людина говорить таку фразу «мені не потрібен Бог», тому що на неї перше за все повлияла зла сила, тобто диявол. А по-друге, це самій людині так вигідно. Людина так, в таких випадках вона жиє по своїм законам. Це є проявом егоїзму. У свій час колись мудра людина сказала таку річ, що якщо ми віримо в Бога і маємо потребу в нім, але його не існує, то ми нічого не втрачаємо. Але коли ми не віримо в Бога, а Він існує, то ми втрачаємо все. Ми втрачаємо своє майбутнє і своє життя вічне. Кожна людина, навіть атеїст і безбожний, вона існує за, завдяки підтримці Бога Творця, Його любові і Його терпінню. В Дії святих апостолів написано сімнадцять двадцять вісім, бо ми не живемо, рухаємося та існуємо. В Біблії ми знаходимо багато прикладів, коли люди, маючи істинні знання про істинного живого Бога, вони нехтували ними, вони не звертали на це увагу, вони жили своїм життям, вони мали проблеми і передчасно уходили з життя. Давайте розглянемо, навіщо кожний період людині, а також в нашому сучасному житті, навіщо нам Господь. Сама велика потреба у Богові – це в тому, як грішній людині перейти через Божий суд і потрапити до Божого царства, як людині мати вічне життя, як людині після смерті мати воскресіння до життя. І це обіцяє тільки істинний живий Бог на одній умові – через віру в Ісуса Христа, дотримання життя по Його законам. Без Бога ми не можемо посправді любити, пробачати, особливо ворогів. Тому сказано в перше Іоанна чотири вісім, хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Люди, які без Бога Називають любов симпатією чоловіка до чоловіка, а це є не істинна любов. Бог дає благословіння також для всіх справ людини, у всіх наших справах, здоровий глузд. перше Самуїла вісімнадцять чотири сказано: до чого б Давид не брався, все йому щастило, бо Господь був з ним. З Богом можливо створити також щасливу сім'ю, народити дітей. Давид в Псалмі сто двадцять сім один каже, якщо Господь не будує дому, то даремно трудяться будівники. Якщо Господь не стереже міста, то даремно пильнують нічні сторожі. Мати також кар'єрний ріст, справжній кар'єрний ріст можливо тільки з Богом. Буття тридцять дев'ять двадцять два ми читаємо історію про Йосипа, коли старший в'язниці все віддав в руки Йосипа, і ми знаємо, що Йосип став другим після фараону. І питання, завдяки кому це він добився такого кар'єрного росту? Відповідь кожен з вас може дати сам. Також ми можемо бути успішні в навчанні, як у свій час був Даніїл, але нам потрібно також підтримка Бога і, звичайно, нам потрібно бути самим таким, як і вести життя, так як вів його Даніїл. В Якова один, п'ять, шість говориться про це, що коли ж комусь з вас мудрості бракує, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і, не за, і за це не докоряє. Але є умова, що нам потрібно також вірити у Бога. Якщо людина не вірить в Бога, то вона не буде в нього нічого просити і, на превеликий жаль, вона нічого не отримає. Бог допомагає навіть у хворобах людині. І як це було у історії з царем Єзекією, якому Господь продлив життя на п'ятнадцять років і зціливши його від його хвороби. У всіх справах людини їй потрібен Бог. Псалом сто двадцять чотири, два по три сказано, якби Господь не був з нами, коли на нас повстали були люди, живцями тоді б нас проковтнули, коли на нас запалав їхній гнів. Висновок ми можемо зробити такий. Словами Ісуса Христа від Івана п'ятнадцять п'ять. Я, вино, я виноградина, а ви гілка. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж ви нічого чинити не можете. Тобто чинити добрі справи ми без Христа не можемо. Павло зізнавався в Філіппійцям чотири тринадцять, все мож-, можу в Христі, котрий зміцнює мене. Наша сила може бути фантастичною, та як вона колись була в Даніла, Мойсея та апостолів, які навіть воскрешали людей.
Такою силою ми можемо заручитися, тільки об'єднавши своє життя з Богом, але для цього нам потрібна віра. Тому виникає посліднє питання, як створити такі добрі дружні відносини з тим великим і сильним могутнім Богом. Ми знаходимо відповідь у Хроніці двадцять вісім дев'ять. «І ти, Соломоне, сину мій, знай Бога твого батька і служи йому щирим серцем та покірною душею. Коли шукатимеш його, то знайдеш, а коли покинеш його, то він відкине тебе назавжди». Христос від Івана п'ятнадцять чотири сказав такі слова: «Всі ви, мої друзі, якщо виконуєте те, що я вам заповідую». Щоб своїм життям ми не говорили, навіщо нам потрібен Господь, нам потрібно вірити в Бога, дружити з Ним і дружити з Ним по-справжньому. Амінь.